Важка гра була з хорошою командою. Команда Маріуполь досить непогана команда. Ми багато ігор з ними зіграли, всі ігри проходили в такій боротьбі дуже запеклій. Підібрані непогані футболісти, тому у нас сьогодні, на жаль, ми не могли розраховувати на всіх наших гравців. Тому вийшла така бойова гра. Перший тайм досить рівна гра, досить рівна гра. Змогли ми на останніх хвилинах забити м'яч. Другий тайм, вважаю, що ми зіграли краще, ніж перший. Але, на жаль, пропустили м'яч, помилилися. Маріуполь зміг цим воспользуватись. Але треба віддати належне нашим футболістам, вони намагалися виграти, і фортуна їм посміхнулася. На останній хвилині ми змогли виграти цю гру. Підсумовуючи, скажу, що важка гра з хорошим суперником, ну, мабуть, заслужена перемога.
Скажіть, стандартні положення і забиті м'ячі Місюри. Місюра забивав у першому матчі з ФСК Маріуполь, і сьогодні його результативний удар став вирішальним. Це, ну, награно на тренуваннях, це, ну...
Ну, ми і головний тренер притримуються тої думки, що стандартні положення – це майстерність подаючого гравця і майстерність гравця, який шукає м'яч в штрафній. Дуже важко цього навчити. Мисюри є ця черта, він дуже добре знаходить м'ячі в чужому штрафному майданчику, тому він забиває. Ми сьогодні не дуже задоволені нашими стандартами, тому що ми їх дуже багато подали і могли б вижити більше, але правильно кажете, зі стандартом ми забили. Мабуть, що могли краще, але забили, як забили.
Скажіть, відсутність Щербака, який сьогодні через дискваліфікацію не міг грати, далася взнаки?
Ну, звичайно, далася. Це наш лідер, гравець, який вже не один сезон показує високий рівень, один з кращих гравців першої ліги. Трішки не вистачає нам, як його немає, креативу, таких непередбачуваних ходів, от він нам їх дає. Він може і м'яч з глибини отримати, він може і остру передачу віддати, тому, звичайно, нам його не вистачає. Але вийшов сьогодні Свят Шаповалов, який забив м'яч, тобто непогано зіграв. Тобто в відсутності Щербака другі футболісти отримують шанс. Нам його не вистачає, але це шанс для других гравців. Тому вже надію, що в цьому сезоні він не зіграє, а дай Бог в наступному всі будуть в строю.
Скажіть, залишився один матч проти Металісту 19-25. Ну і далі зимова пауза. Чи, можливо, вже відомі якісь зміни в складі команди, чи, можливо, хтось піде, когось запросять, які позиції найбільше потребують підсилення?
Ну, ми ще про це не думали. Володимир Анатолійович, він завжди це каже, і, в принципі, так наша практика підтверджує, що він сторонник еволюції, а не революції. Тобто він сторонник того, щоб футболісти покращували свій рівень. Ми не хочемо нікого запрошувати, багато гравців. Хто піде, поки не зрозуміло. Ми б хотіли б, напевно, щоб багато хто із наших футболістів залишився. Все буде видно трішки пізніше. Ми сторонники еволюції, а не революції, тому великих змін не буде.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість жити у вільній країні. Також людям, благодаря яким ФСК Маріуполь ще ну, существує, скажімо так. Що по грі, то дуже прикра поразка. Два голи на останніх хвилинах першого і другого тайму. Находясь в такой сложной ситуации, наш клуб, даже футбол нас не жалеет. Ну, надо, значит, перетерпеть.
Скажіть, заміна Харжевського – це десь фізичні кондиції, можливо, чи те, щоб жовту не отримав? Я знаю, що в нього там з жовтими, якщо отримував в цьому матчі жовту, то в наступному цілком можливо, що не грав.
Ну, по-перше, ми хотіли більше грати на атаку. Діма Пудей на развитие, скажімо так, лучше грає. Ну і плюс, що зробили ротацію, когда вийшов Відіч у Полтави, то поменяли местами Фатеева. Уже подустал, там парень вышел скоростной, и, ну, из-за цього була заміна Харжевського. А так, я дуже вдячний хлопцям за те, що вони роблять в тренувальному процесі. Ну і саме головне, грають за місто Маріуполь.
Скажіть, Биковський, Ігор Биковський зазнав травми, прикрої травми, і це ще, не дай Бог, рецидив травми, яка в нього була. Скажіть, можливо, відомо щось вже від лікарів, який діагноз, чи, не дай Бог, не те, що було минулого сезону.
Ну, спочатку треба зробити МРТ, щоб розуміти, що там з ногою. Ну, подозріння на, ну, що він розірвав задню поверхність бедра.
В минулому матчі травму отримав Олексій Малакі. Що можете сказати про його стан здоров'я і які терміни його відновлення?
Ну, Олексію зробили операцію, також благодаря людям. І Где-то 3 місяці, 2,5 він буде відновлюватися. Дай Бог, щоб початку зборів він зміг восстановитися.
Скажіть, сьогодні Зубков забив після швидкого виходу з оборони в атаку. І ці виходи з оборони в атаку вже, скажімо так, стали візитівкою вашої команди. Це відпрацьовується на тренуваннях і ці швидкі переходи.
Розумієте, ми в таких ситуаціях, реалітях знаходимося, що ну,
Відпрацьовуєте.
відпрацьовувати це, ну, я б не сказав би. Тому що настрій у хлопців, ви самі розумієте, який, і забивати їм голову тактикою і всім. Ми більше ставимо акцент на колективі, на місті Маріуполь. Радіємо, коли перемагаємо. Також радіємо, що виходимо і граємо у футбол в той ситуації, якій є. І я хлопцям кажу, що вони перемагають, коли вони виходять на футбольне поле. Счет може бути, результат може бути. Но для нас саме головне закінчити цей чемпіонат і вірити в те, що клуб не пропаде з футбольної карти України, міста Маріуполь.
Один матч залишився проти Кременчук. Дай Бог, зіграйте.
У нас з кожною грою все менше і менше. Ну, зіграємо, якщо що, я дозаявлюсь там, найдем, то заявим кого-нибудь.